Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли б і мені знайти шлях до нього через покаяння, я загублене ягня, озвись до мене, Спасителю, і спаси мене. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Святії мученики, ви проповідували про Христа Божого Агнця, і як ягнята замучені були, і перейшли до життя, що ніколи не старіє, а вічно існує. Щиро ж благайте Христа, щоб і нам подав відпущення гріхів.